Український автомобільний ринок пристосовується до реалій сьогодення і пропонує споживачам особливі умови для купівлі авто. Програма придбання автомобілів у групах – одна з популярних серед українців. За її умовами, виплата вартості машини здійснюється поступово, щомісячними платежами. «Автопросто» – одна з потужних компаній-адміністраторів придбання у групах. Окрім класичного продукту «АвтоТак», з першого вересня цього року вивела на ринок ще одну програму придбання автомобілів «АвтоТак Десятка». Її особливість в порівнянні з іншими – максимальний термін розподілу автомобілів – десятий місяць. Проте клієнти починають отримувати авто вже з перших місяців перебування у програмі. Пані Ірина щойно стала власницею Chery к'ю к'ю, скориставшись програмою «АвтоТак Десятка».
Мечтала я о машине двенадцать лет. В автосалоне обратились э, к продавцу-консультанту э, и спросили, как бы можно оформить машину, не платить первый взнос. Нам проконсультировали и предложили условия «АвтоТак десятки». Я частный предприниматель, парикмахер, меня эти условия устраивают, маленькие проценты годовых. Для заключения договора меня попросили только паспорт.
Сплачувати за автівку у програмі «АвтоТак Десятка» можна впродовж двох з половиною років. Вибір автомобілів різноманітний – від легкових до вантажних.
Для укладення угоди вас попросять пред'явити паспорт. Також необхідно сплатити перший внесок, що є платою за послуги за вступ до системи. Цей платіж складає три цілих шість десятих відсотка від вартості автомобіля. І далі клієнт починає сплачувати свої щомісячні внески, розмір яких залежить від вартості обраного автомобіля. При одержанні автомобіля учасник сплачує плату за послуги, пов'язані з видачею автомобіля. Цей платіж складає три цілих шість десятих відсотка від вартості обраного авто. Плата за послуги компанії складає одну цілу дві десятих відсотки на місяць. За нашою програмою ви можете придбати такі автомобілі, як Kia, Chevrolet, Chery, ЗАЗ, Lada, грузові автомобілі, Tata, Айвен.
Програма «АвтоТак Десятка» працює за підтримки найбільшого виробника та дистриб'ютора автомобілів корпорації «Укравто». Вона представлена в автосалонах офіційних дилерів «Укравто» та в ексклюзивних салонах, розташованих у торгових центрах по всій країні. Загалом понад тридцять вісім тисяч українців стали автовласниками за допомогою програм придбання у групах.